Як прискорити роботу комп'ютера, як оптимізувати Windows 10 або 11 для ігор, які потрібно зробити маніпуляції, щоб виріс FPS і зменшились фрізи. Сьогодні в цьому відео ми зробимо декілька дуже важливих налаштувань, які оптимізують Windows для ігор. Зробимо тонке налаштування та встановлення деяких програм. Наша ціль проста – зробити ваш час проведення за комп'ютером дуже приємним і швидким, без тормозів та вилетів. Все, що я буду показувати в Windows 10, можна без проблем зробити Windows 11, тому не панікуємо і намагаємося робити все, що показано в відео. Не тягнемо резину, вам приємного перегляду, а з вас вподобайка, щоб відос краще просувався. Надіюсь на ваше розуміння. Почнемо з панель Nvidia. Максимального налаштування драйвера Nvidia під продуктивність, а не якість. Саме цей і тільки цей пункт буде на російській, адже перекладу панелі на український я не знайшов, а для вашої зручності і розуміння зробив виняток, а всі інші налаштування системи будуть на українській мові. Тисяємо правою кнопкою по робочому столі і відкриваємо панель Nvidia. Там нас зустрічає перша панель регулювання налаштувань зображення з переглядом. Тут вибираємо третій пункт і тягнемо повзунок в лівий край, встановлюючи продуктивність, і натискаємо «Застосувати». Далі налаштування Set Physics Configuration. Вибираємо нашу відеокарту, більше робити нічого не потрібно. Робимо акцент саме на відеокарту. І останній дуже важливий пункт – це управління параметрами 3D, де ми зараз будемо шаманити. Збільшення різкості зображення вимикаємо. CUDA графічні процесори вибираємо усі. Анізотропна фільтрація вимикаємо, вертикальний синхроімпульс також вимикаємо, згладжування вимикаємо, OpenGL вибираємо свою відеокарту. Заздалегідь підготовлені кадри ставимо цифру 1, щоб була мінімальна затримка. Затінення фонового освітлення, максимальна частота кадрів, максимальна частота кадрів фонового та MFAA. Все це ми вимикаємо. Vulkan та OpenGL залишаємо авто. Потокова оптимізація. Ставимо авто, якщо полюбляєте грати в старі і нові ігри. Ставимо включити, якщо впевнені, що гра підтримує цю функцію. Кеш шейдерів залишаємо на замовчення. Режим низької затримки ставимо ультра, якщо у вас потужний процесор. Для всіх інших рекомендую просто включити. Режим управління електроживленням ставимо максимальну продуктивність. FXAA виключаємо, гамма-корекцію вимикаємо, згладжування режим також вимикаємо, потрійну буферизацію вимикаємо, фільтрацію якості текстур ставимо високу продуктивність. На цьому з налаштувань Nvidia ми закінчили. Ці налаштування підійдуть всім геймерам, які хочуть максимальну продуктивність і якнайбільший FPS з маленьким відгуком і без ніяких фрізів. Зрозуміло, якщо в тебе потужна система, ти можеш або залишити це все стандартно, або викрутити все на максимум, і тоді буде картинка просто супер. Тепер переходимо до налаштувань електроживлення, пункт, який також дуже важливий. Переходимо в параметри.
Система живлення та сплячий режим, додаткові параметри живлення. І в списку немає високої продуктивності, яка набагато краще, чим стандартна збалансована. Тому відкриваємо PowerShell від адміністрації і пишемо код, який я залишив в описі під відео. Вставляємо код і натискаємо Enter. Далі оновлюємо сторінку живлення і вмикаємо максимальну продуктивність. Вона допомагає набрати максимальну продуктивність Windows 10 і 11, що є приємним бонусом. Добре, далі рекомендую вимкнути індексування диска. Відкриваємо мій комп'ютер і правою кнопкою по диску C вибираємо властивості. І в самому низу є пункт "Дозволити індексування файлів". Знімаємо позначку і натискаємо "Прийняти" і пропустити все. Почнеться процес, який потрібно зачекати деякий час, і робимо це з усіма дисками. Але хочу назначити, що якщо у вас SSD диски, так би мовити, вони швидше будуть виходити з ладу. Я юзую цю функцію постійно, і SSD диск, який в мене знаходиться вже майже 3 роки, з ним нічого не трапило, швидкість не зменшилась, тому переживати, як на мене, немає чому. Їдемо далі. На черзі ігровий режим, про який досі багато хто не знає. Відкриваємо пошук і пишемо Game Mode. І якщо у вас слабенький ПК, котрий має 8 ГБ пам'яті і менше оперативної, то вам варто включити цей режим. Коли ми запускаємо гру, робота інших додатків зупиняється, що є файно. Але це ще не все. Далі натискаємо налаштування графіки і пункт налаштування продуктивної графіки. Огляд і вибираємо нашу гру, параметри і встановлюємо високу продуктивність. Звичайно, якщо у вас сучасний ПК, який коштує дофіга бабла, на це все можна забити болт, але якщо ні, то вкрай рекомендую включити ці функції. Часто буває таке, що люди не знають, як активувати і скачати Windows 10 або 11. Звичайно, ми топимо тільки за ліцензією, тому вбиваємо в пошуку Windows, вибираємо програмне забезпечення і починаємо вивчати. Включаємо темний режим сайту, щоб було приємніше працювати. Далі фільтруємо від дешевих до дорогих і переглядаємо магазини, які нас зацікавили. Крім цього, ви можете без проблем перевірити, новий магазин чи ні, і в яких містах є доставка. Звичайно, всі ссылки залишу в описі під відео. Далі потрібно вимкнути шпет або хпет, якщо ви геймер. Відкриваємо пошук і пишемо диспетчер пристроїв, системні пристрої, високоточний таймер подій і відключаємо цю приколюху. Вимкнення цієї функції часто піднімає FPS в іграх і взагалі всю продуктивність, але інколи в онлайн-іграх прилітав бан за таку схему. Робіть це все на свій страх і ризик. Далі поговоримо про додаток, який полюбляють усі геймери і юзають її майже всі. Це додаток ICLC. Якщо в вашому комп'ютері мало оперативної пам'яті і нам часто не вистачає пам'яті, це дуже заважає. Так ось, цей додаток встановлюється окремо, і при відкритті натискаємо кнопку Purge Standby List, щоб почистити оперативну пам'ять. Далі нас цікавлять два пункти: Last Size і Free Memory. По стандарту стоять 1 ГБ. Для початку залиште так і прослідкуйте, чи вистачить вам цього, чи будуть якісь зміни. Якщо ні, просто підіймайте цей показник. В кінці просто тицяємо старт і радіємо збільшенню FPS і взагалі продуктивності. На цьому все. Відео вийшло швиденьке, коротеньке, але це ті маніпуляції, котрі я роблю кожен раз, коли я встановлюю Windows або збираю ПК під замовлення. Якщо у вас є свої методи прискорення ПК і системи, обов'язково пишіть це в коментарях. Мені буде цікаво, а іншим буде корисно. Надіюсь, тобі відео сподобалось, тицяй вподобайку, підписку і до зустрічі!